Неділя Торжества Православ'я. Адаме, де ти? Голос Бога в Едемському саду завис. Вигнання стелиться дорога, де сльози й піт, що лалились. Туга за раєм навіть нині в серцях сховалась назавжди. Жага до вищого людини шукає Бога, як води. Тихо звучать слова канона. Помилуй, Господи, прости. Душе, не спи, поглянь, ікона, у Бога милості проси. Десь там на нас Господь чекає, питає: сину мій, ти де? І в покаянні всіх спасає, і в рай тихесенько веде. Дні посту швидко пропливають, ось вже неділя торжества. Вигнання з раю всі згадають, щоб знов туди душа ввійшла. Іначе сім громів великих, так сім соборів прорекли, що ті, кого ми бачим лики на образах, у рай ввійшли. І плакали вигнанці віри, як плакав вигнаний Адам. Серця ж, наповнивши довіри, до Бога кожен з них взивав. Ти наш Господь і наш Спаситель, помилуй люд увесь й прости. Ти від гріха наш визволитель, тож в рай дорогу укажи. Сьогодні плачемо з Адамом і торжествуємо з Христом. Хоч тужить серденько за раєм, та віра стала нам мостом.